Завершальне судове засідання у справі 37-річної жінки, котру підозрюють у тому, що вона залишила у небезпеці свою новонароджену дитину, відбулось у Хмельницькому, розповіла суддя Світлана Данькова. Цього разу заслухали свідчення останнього свідка у справі. Суд ухвалив завершити судове засідання і перейти до дебатів, розповів кореспондентам Суспільного прокурор Олександр Терлецький.
Прошу суд визнати винною і призначити їй покарання за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 2 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк на 2 роки та покласти обов'язки, передбачені статтею 76 Кримінального кодексу України.
Я готова понести будь-яке покарання.
Нагадаю, 15 січня 2025 року близько 8 години вечора на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуто у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було -3. Дитину відвезли до лікарні. Жінку, котра залишила немовля на смітнику, підозрюють у залишенні своєї новонародженої дитини у небезпеці.